Вообще не хочу уезжать из Крыма из-за Алушты.
Кримський міст знову устав. Тому зараз за пару хвилин ви почуєте все, що треба знати про Кримський міст. До чого тут Гітлер і чи правда, що це просто добудова його проєкту. Ви будете здивовані. Отже, Кримський міст. Кримський міст – це міст, який об'єднує тимчасово окупований Крим із територією тимчасово існуючої Росії. Довжина мосту дев'ятнадцять кілометрів – це автомобільне сполучення, і вісімнадцять кілометрів – це залізничне. Витратили на цей міст окупанти чотири роки свого нікчемного життя. Будували його з шістнадцятого по дев'ятнадцятий рік. Коштував він окупантам двісті двадцять сім мільярдів рублів, що по теперішньому курсу на болотах приблизно три мільярди доларів. Ну, а по тому курсу було приблизно п'ять мільярдів. Ну, курс там трішки виріс. <laughs> Це хороші новини. Але зараз не про курс, зараз про міст. З одного боку, це унікальний випадок, коли майже п'ять мільярдів доларів витратили на щось, ну, нормальне, тобто вони їх не просрали. А з іншого боку, ми розуміємо, що скоро мосту не буде, і виходить, що, як то кажуть, конці в воду. Виходить, що п'ять мільярдів все-таки просрали. Ну так, дивно, ніби й не просрали, але скоро просруть.
Как здесь классно вообще.
Будував цей міст гаманець і найближчий друг Путіна Аркадій Ротенберг. Це той самий, який будував Путіну його дворець, ви пам'ятаєте, той, що з аквадискотекою. Скільки спили на будівництві цього мосту, невідомо, але знаючи схему, як там вони працюють, я думаю, що десь половину, тобто десь два мільярди доларів вони вкрали, на все інше побудували те, що поки стоїть. Хай так шатко, але стоїть. Кримський міст для Путіна – це дійсно символ, і, певно, що найважливіше будівництво періоду його правління. Але що цікаво, що Путін, по суті, доробив те, що Гітлер почав робити в далекому сорок третьому році. Так, вам не почулося. Ем, Гітлер в тисяча дев'ятсот сорок третьому році дав завдання побудувати залізничну переправу через Керченську протоку, щоб з тимчасово окупованого Гітлером Криму було легше рухатися далі в сторону Кавказу і в сторону Ірану. Нічого не нагадує. Тимчасово окупований Крим і будівництво сполучення. Ну, Путін любить повторювати за Гітлером, це ми вже зрозуміли. Тоді не вийшло, тому що почалися запеклі бої, але Сталін в тисяча дев'ятсот сорок четвертому знову дав завдання, те, що не зробив Гітлер, зробимо ми. І дійсно навіть встигли побудувати залізничну переправу, вона там навіть кілька місяців попрацювала, але в лютому тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року через сильні шторми вона була майже вщент знищена. І аж до шістдесятих років там стирчали такі всякі балки, які заважали судоходству. Тобто те, що лишилося від першого Кримського мосту. Я думаю, скоро побачимо щось схоже.
Настолько все душевно.
Але давайте повертаємось до теперішнього Кримського мосту. Відкриття було пафосним, приїхало хуйло, сіло на помаранчевий КАМАЗ, проїхалося мостом, сказало, що все круто, мені подобається, надо брать. Потім був концерт, на концерті виступала всіляка п***та. Зараз от список, дивіться, хто виступав? Газманов, Валерія Доліна, до речі, одеситка, Потім хто Лепс, Білан, Буйнов, Харатьян і інша хуйота, яка, в принципі, скоро вже помре від старості, ну, крім, крім Білана, тому що він помре від наркотиків. Але на відкритті Кримського мосту вони співали. Газманов навіть пісню написав про Кримський мост. Ну, пенсіонер їбнутий, але дуже веселий. Ну а потім початок повномасштабного вторгнення. Міст втомився перший раз, ну а сьогодні вночі він втомився вже вдруге. Російські ЗМІ зараз розганяють про те, що там загинуло двоє людей, дівчинка в реанімації. І, звичайно, нам шкода цивільних, але, по-перше, це була третя година ночі, і зрозуміло, що машин було небагато. По-друге, ес бе у і офіційні Офіційні джерела стверджують, що Україна не має до цього ніякого відношення, що це провокація самих росіян. Мені просто цікаво, росіяни зараз дуже переживають про двох людей, які загинули на Кримському мосту, мості, який є, по суті, ціллю, однією з головних цілей української розвідки, української армії. Але те, що українці гинуть кожен день, те, що українців обстрілюють кожен день, вони про це особливо якби не говорять. Двоє людей, я не знаю їхню політичну позицію, були вони вне політики, чи вони були опозиціонерами російськими, ті, що загинули на мості о третій ночі під час удару. Або, може, вони взагалі просто їхали відпочивати. Тому що в Криму, ви ж знаєте, уютно, по-домашньому. Але висновок такий: не треба їхати по цьому мосту нікуди. Вже це очевидно і зрозуміло. І не треба возити по ньому дітей. Бо Кримський міст, він поки що стоїть, але це поки що. І по Кримському мосту б'ють не тому, що хочуть призупинити потік туристів в Крим. Це ж очевидно. По ньому б'ють, тому що це військова артерія, тому що саме по цьому мосту е, снабжають російську армію боєприпасами, людьми, е, технікою. Саме з Криму заходили окупанти, саме з Криму окупанти е, захопили Херсон, саме з Криму окупанти оточили Маріуполь, який потім було знищено. Тому це військова артерія, яка має бути знищена для того, щоб Крим повернувся в Україну. Іншого шляху немає і не буде.
Столько все душевно, по-домашнему.
Ну а тепер про символізм. Ви знаєте, в центрі Києва є арка дружби народів. Там намалювали таку тріщину. Ну, що така невеличка тріщина між народами, і що ніякої дружби не буває. Так от, мені здається, що цього дуже замало, м'яко кажучи, замало. Мені здається, що залишки ось цього Кримського мосту, які будуть стирчати з води, всі ці вісімнадцять кілометрів, десь буде стирчати балка, десь буде частина дороги, десь його взагалі кілька кілометрів нічого не буде. Ось мені здається, ось це буде класною ілюстрацією тріщини і прірви між нами і ними. Мені здається, це буде найдорожча у світі інсталяція яка буде показувати, наскільки ми далеко один від одного, наскільки ми далеко одне від одного. Інсталяція ціною майже в п'ять мільярдів доларів. Ну, але мистецтво ціни немає, ви ж знаєте. Тому я буду сприймати ці уламки і залишки Кримського мосту саме так. Путін у дві тисячі шістнадцятому, по суті, доробив те, що Гітлер не зміг зробити в сорок третьому. Ну, а почавши війну, повномасштабну війну в Україні, Путін вирішив продовжити шлях свого, певно, що кумира і наставника Гітлера, те, що він робив в тридцяті, сорокові роки в Європі. Але ми знаємо, чим закінчив той, ми знаємо, чим закінчився міст гітлерівський. Тепер ми точно знаємо, яка доля чекає на Кримський міст. І впевнений, ви розумієте, яка доля чекає на того самого Путіна. Все дуже схоже. Історія циклічна. І міст це доводить. Слава Україні! Донатьте на Збройні Сили, не знімайте роботу П П О. І не їздіть Кримським мостом.